Отже, підготуємося до уроку. Зараз урок читання, підготуйте підручники і відкрийте, будь ласка, сторіночку сімдесят два. Почнемо, як завжди, з артикуляційних вправ. Зробіть, будь ласка, вдих-видих. Задуйте свічку. Виконаймо вправу коник. Поцокайте голосно і сильно, ніби коник скаче по дорозі. Наступна вправа – зробимо губки трубочкою. Молодці. Йдемо далі. Попрацюємо над скоромовкою. Будь ласка, послухайте її. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре. Не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. Цікава така чистомовка про бобрів. Вона тренує нас гарно та чітко вимовляти звуки б, бр, др. Прочитайте, будь ласка, чистомовку один раз оченятками, а другий раз голосно та чітко, гарно вимовляючи кожен звук. Якщо ви вже впоралися, ми йдемо до наступного завдання. Наступне завдання – віднови прислів'я. Відшукайте і з'єднайте початок та закінчення прислів'я і прочитайте відновлені прислів'я. Так, давайте тепер перевіримо себе, чи правильно ви склали прислів'я. Перше. За двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш. Наступне. Що посієш, те й пожнеш. Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Любиш кататись, люби і саночки возити. Слово срібло, мовчання золото. Отакі гарні прислів'я у нас вийшли. І ми з вами починаємо тему нашого уроку.
Послухайте, про що я розповідатиму, і передбачте, про що ж ми сьогодні на уроці говоритимемо. У нашому житті, на жаль, трапляються різні вади, а найкращою зброєю у боротьбі з ними є жарт та сміх. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо ознайомлюватися із творами Платона Воронька і дізнаємося, як він доброзичливо, з іскоркою гумору розповідає про деякі вчинки наших однолітків. Так. І дізнаємося, що ж означають слова небилиці, небувалиці, тому що вірш, який ми сьогодні з вами будемо читати, називається вірш «Небилиця». Розгляньте, будь ласка, малюнок і подумайте, що ж це таке може бути небилиця. Отже, небилиці і взагалі небилиця – це така розповідь про те, чого насправді не буває. Зазвичай поети їх вигадують для того, щоб розсмішити читачів і розвивати їхню фантазію. Подивіться, за цим малюнком також можна скласти небилицю. Це і зробив наш поет Платон Воронько. Він склав вірш про картину. Прочитайте, будь ласка, назву вірша і подумайте, про що в ньому буде розповідатися. А тепер послухайте, будь ласка, вірш і скажіть, чи справдилися ваші передбачування. В мене є така картина, краща від усіх. Не картина, дивина, над горою низина. Спіють яблука, малина, зверху валить сніг. На гілках сидять зайчата, по ставку пливуть курчата, їжаки летять. Світить сонце, сяють зорі, жолуді на осокорі гронами висять. От картина так картина, що малюнок, то й новина. Хто ж її подарував? Це я сам намалював. Скажіть, чи справдилися ваші передбачення щодо того, про що йтиметься у вірші? Можливо, вам щось сподобалося чи здивувало? Розкажіть про це.
У вірші є слова, які, можливо, вам будуть невідомими. Давайте ми їх опрацюємо. Перше слово – це низина. Що взагалі таке низина? Низина – це низька місцевість. І ось ми бачимо малюнок низини. Далі. Осокір – це високе листяне дерево з добре розвиненою кроною. Ще й у нас в народі називають чорна тополя. Розгляньте його. І наступне слово – це гроно. Що ж таке гроно? Це скупчення плодів на одній гілці. Це може бути гроно винограду чи гроно ягід малини чи калини. Прочитайте, будь ласка, ще раз значення кожного слова. Тепер, коли всі слова нам відомі, повертаємося до нашого вірша. Прочитайте його, будь ласка, самостійно, голосно і чітко, виразно та з інтонацією. Не забуваємо звертати увагу на кожен розділовий знак. Якщо ви вже прочитали вірш, то дайте відповідь на декілька питань. Як ви гадаєте, хто намалював цю картину? Як ви гадаєте, чи подобається хлопчикові його картина? Чи можна намальовану картину назвати небилицею? Насправді можна, оскільки не тільки картини, але й вірші, у яких йдеться про те, чого не буває, називають небилицями. Знайдіть у вірші рядочки, чого не буває насправді. Зачитайте їх. Уявіть собі, що автор все виправив. Спробуйте переробити вірш так, щоб він став правильним. Прочитайте вірш ще раз виразно. Спробуйте створити власну невелику небилицю приблизно у три-чотири речення. Можна не у віршованій формі, а просто як розповідь. Розкажіть її мамі та татові або бабусі і дідусі. На цьому наш відеоурок завершується.
Зверніть увагу на домашнє завдання. Домашнім завданням є виразно читати вірш Платона Воронька "Картина" і за бажанням скласти свою небилицю. Можна записати її і відправити мені. Дякую за перегляд відеоуроку.